Всім привіт! Сьогодні в нас така гарна погодка. Сипе сніг, і в нас є Renault Modus. У ньому сильно гудить подшипник. Я думаю, що це ця сторона. Зараз будемо показувати, як ми це зробимо. Просто гул стоїть такий, що невозможно вже їхати. Доїздились до ручки. Хоча, що інтересно, що зазору, отак, якщо пошатати, вроді би нема, але я підніму, покажу, може буде все-таки як піднімеш. І так, наше подозріваємо колесо. Підняли його і пробуємо. Ближче, так, щоб чути було. Слухаємо. Чути вже, да, я того розігнав. То, що гуде, воно примерно після 40 починає. Я, звісно, до 40 не розжену, але вже, так як я крутанув, вже якісь звуки. Ну що, розбираємо. Так, тепер нам треба зняти цей ковпачок. Так, щоб нам добратися до гаєчки, яка держить цей барабан. Є. Тепер беремо насадку. Так, головка на 30, гайковерт. Так, все відкрутилося. І тепер пробуємо його зняти. Зняти, зняти. Там, видно, є буртик на барабані. І тепер зняти його це не буде прям так легко. Один підшипник вже висипався. Ну, а тако пробуємо його туди-сюди. Вроді би, о, пішло. Получається, крутим і даємо його в цю сторону. О, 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 о! Ще чуть-чуть есть. Так, що це наш подшипник? Бачимо, що ці обойми вже тут повисипалися. Ця осталася тут. Так, ну що, хорошо, тоді будемо зараз знімати це все діло. Так, тут у нас, значить, є кольцо АБС, тут подшипник, він сідає на своє місце. Так? Але витягується він, виходить, і запресовується з цієї сторони. З цієї сторони кольцо. Видно кольцо? Так, кольцо. Значить, кольцо тут робить нас на зжим, треба його зжати. Так, і так я зараз попитаюся це зробити.
Так. От я беру, і одна сторона в мене вже пішла, а друга ні в какую не хоче. І, якщо чесно, та перша теж не хотіла, то що або вони не досадили подшипник до кінця, поставили кольцо, або підшипник вже потім гуляв і, виходить, зараз прижав кольцо настільки, що я не можу його навіть вивести з тої канавки. Через то я пробую зараз забити той подшипник трохи далі. І зараз пробую. Ну ладно, не виводиться, одна виводиться тільки. Добре, ловимо, значить, одну на отвертку і пробуємо виймати отвертками. Так, що ми зробимо? Зараз ми попробуємо його зрушити отак. О. Трошки вроді би зрушилось, так? Тепер пробуємо. О, я вже звів його, але. Ну, коротше, я поняв, ви поняли, да? Я вже навіть звів ці вушка. Але так як там воно ще все одно сидить там, то треба його трошки йому допомогти в цьому. Ось да, я підніму його так. І зараз буду його вже піднімати тут. Отак. Треба більшу отвертку.
Привет.
Так теж щось не хоче. І так, ні, все. Добре, тепер зараз вдаримо сюди. Казалось бы, проста процедура. Проста процедура зняти кольцо, а оказується, не так то все легко. Коли воно не на місці. Коротше, ви поняли, підважуємо його і виймаємо звідси. Можемо навіть його, якщо чесно, і взагалі тако виняти плоскогубцями і пожвакати. Тут у нас в комплекті є нове. Так, новий подшипник, нове колечко, нова заглушка. Так, коротше, ламаємо його і все, і не морочимо голову. Тепер є у мене такий набор таких всяких вставок. Беремо на 49, перевертаємо барабан, ставимо так, щоб воно впиралося в обоймочку. Так. Ну і, звісно ж, треба трошки удлінити, ставимо головку. Якщо у вас немає таких наставок, підбирайте якусь головку, або подшипник, або що у вас є. Ну і тепер пресуємо. Так, даємо натяжечку. О, пішло. Так, бачимо хорошенько.
Все впало. Тепер беремо новий подшипник після того, коли ми там все вичистили, так. Опускаємо його там медленно, так, щоб він там став. Вот. Тепер беремо слідущу насадку, я вже взяв на 51. Так воно якраз по плоскості лягає. Ага, і це не влізе. Ну добре, тоді, значить, підгонимо зараз поршень. І так, починаємо давити. Беремо малий режим. Ну і давимо до упора, поки не впреться. Поки подшипник не сяде на своє місце, так щоб ми могли кольцо вставити. О, вже десь вперлось, так? Пускаємо, дивимося. І так, дивимося, подшипник обойма наружня повністю дійшла до цього рубежка. Так. З цієї сторони дивимося, освободилася канавка для кольця штопорного. Ставимо нове штопорне кольцо і, в принципі, майже все. Тепер беремо нове колечко. І отак туди його благополучно. Раз. Тепер ще отверточкою можемо трошки його поправити. О, все, колечко у нас на місці. Все добре. Тепер що ще можемо зробити? Почистити оцей кольцо АБС, так як тут куча пилюки, куча всього. Саме лучше взяти компресор і видути його все хорошенько. Остатки смазки, яку ми змастювали, щоб подшипник сів, теж зараз ми почистимо, щоб у нас тут був чистота і порядок. І можемо ставити на машину і радуватися тишині в салоні. Так, місце, де сідає подшипник, можна теж трошки отак змастити. Так само різьбу можемо. Ну, щоб воно там не прикипіло, щоб в следующий раз, коли через 1060 хтось буде міняти подшипник, чи через 1100, щоб він у нього, по крайней мере, о, подшипничок на місці. Ага, маємо нову гаєчку і нову заглушку. Ставимо їх, конечно. Так, нова гаєчка на місці. Все, отлично. І тепер ще нову заглушечку. Тільки треба взяти ж молоток, конечно. Ага, нова заглушечка. Це теж.
Або там залазить, або там залазить. Ладно, нащо нам та нова заглушечка, правда? Лучше поставити стару і не морочити собі голову. Отлично. Все, вдіваємо колесо і їдемо. Тишина полнейша. Чути, да? Що не шумить?
Да.
Отлично, їдемо пробувати. І так, значить, у всіх же ж такий вопрос, що ж він гудів? Значить, дивимося, яка повинна бути плоскость. Тут ходить шарик, да? Ну, дивіться. От які раковини. От оці раковини. Вони віддавали цей гул. Шарики, коли перекачувалися по нормальній площині, тишина, а коли доходили до цих місць, от воно і выработка, так? Цей без выработки, ця сторона. Ну і точно так само тут. Тут выработки з цієї сторони немає, а з цієї сторони є такі мелкі, мелкі, мелкі канавки. Камера не дуже, ну, да, видно, в принципі, видно, да, відсвічує, але видно. От через то він і загудів. Так що все правильно ми зробили. І що інтересно, що зазору не було повністю, колесо не болталося. Просто пішли раковини, ці раковини давали такий гул страшенний. Ну, отак.
І так, швидкість у нас 88, навіть я тільки що їхав там раніше і сотку. Нічого не шумить, нічого не гудить. Заміна произошла. Якщо даний відеоролик вам чимось допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд.